Економічні, перше, найбільш важливо нам згадати, що з 1 січня 2016 року є повна імплементація нашої угоди по асоціації і по вільній торгівлі з Європейським Союзом. Таким чином, з 1 січня Україна стає найкращою, найбільш стратегічною, найбільш конкурентною платформою для виробництва і експорту в Європу. По-друге, стратегічне положення, географічне положення України з точки зору транзиту, значить, тут ми на Львівщині, на кордоні Львова, бачимо якраз той кусок роботи, який перед нами стоїть, щоб виповнити всі наші можливості і використати ці конкурентні спроможності і піднести економіку, реальну економіку. І це для нас дуже важливо. Нам потрібно вкладати в інфраструктуру. Ми сьогодні їздили і по хороших доріг, і по нехороших доріг, це зрозуміло. По-друге, покращити сервіс, обслуговування на митниці, на кордонах. І третє, знищити, зменшити до нуля з часом контрабанду і доповнити бюджет, надходження до бюджету, щоб ми могли профінансувати національну оборону країни і, очевидно, всі наші соціальні потреби. Тут, що ми побачили? Ми побачили, як приватний бізнес разом з державним сектором може співпрацювати, щоб прискорити цей процес, щоб надати тим транзитам, тим, які імпортують або експортують, ті сервіси, ті умови, які їм краще, які їм зручні, вигідніші. І таким чином вони будуть використати Львівщину як платформу, Україну як платформу, замість якоїсь іншої третьої країни.